Отакий вигляд в під'їзді. Вхідні двері доволі добротні, їх міняти не треба. Тут така як маленька прихожа. Світло заведене, інтернет, домофон. Тут санвузол, він теж такий великий, можна навіть ванну поставити або душову. Тут кухня. Котел вже висить, опалення тут газове, лічильник. Вікна теж хороші, рехау. І тут кімната. Кімната теж така, є така ніша, можна зробити гардеробну. А тут же безпосередньо зробити кімнату. Великий балкон, відкритий. Отакий вигляд з вікна. Все, ключі є, витяг на право власності є.